Друзі, вітаю! На попередніх уроках ми з вами вивчали суміжні кути. Давайте пригадаємо, що це за такі кути. Суміжними називають кути, у яких одна сторона спільна, а дві інші є доповняльними променями. Тобто ось ця сторона у них спільна, а оці дві сторони є променями доповняльними, тобто вони доповнюють один одного до прямої. Пригадали? І от такі кути в сумі дорівнюють 180 градусів, тому що вони утворюють розгорнутий кут, а розгорнутий кут у нас 180 градусів. Тема нашого сьогоднішнього уроку – вертикальні кути. Що ж таке вертикальні кути? Вертикальні кути утворюються, коли перетинаються дві прямі. Причому, коли перетинаються дві прямі, утворюються чотири кута. Ті з них, які лежать якби один проти одного, називаються вертикальними. Наприклад, кут 1 і кут 3, вони будуть вертикальними і вони будуть між собою рівними. Кут 2 і кут 4 також будуть вертикальними, і вони також будуть між собою рівними. Взагалі-то вертикальними називають кути, у яких сторони одного є доповняльними променями сторін іншого. І такі кути рівні. Давайте з вами спробуємо назвати пари вертикальних кутів на малюнку 6.1. Подивіться уважно і спробуйте назвати пари вертикальних кутів, тому що при перетині двох прямих утворюються дві пари вертикальних кутів, і нам потрібно з вами їх правильно назвати. Одна з пар вертикальних кутів на малюнку 6.1 – це кут АМП і кут ТМФ. Друга пара вертикальних кутів на цьому ж малюнку – це кут АМФ і ПМТ. Ці пари кутів між собою будуть рівними. Номер 114. Чи є на малюнку 6.2 вертикальні кути, як ви вважаєте?
Начебто вони рівні, так? На око вони рівні. Але доповняльними променями сторони одного кута не будуть для сторін іншого кута, правда? Тому щось тут не те з цим малюнком, і вертикальних кутів тут немає. Давайте спробуємо знайти пари вертикальних кутів на малюнку 6.3. Наприклад, кут АПБ буде вертикальним з кутом ЛМП. Також вертикальними кутами будуть кути, наприклад, КПЛ і БПЦ. Тут, до речі, дуже багато вертикальних кутів можна знайти на цьому малюнку. Кут АПК буде вертикальним з кутом СПМ. А ще тут будуть, знаєте, скільки вертикальних кутів, якщо ми їх будемо об'єднувати. Дивіться, наприклад, кут АПЦ буде вертикальним з кутом КПМ. І так далі. Хто ще якісь кути вертикальні знайде на цьому малюнку, будь ласка, пишіть в коментарі. Давайте спробуємо розв'язати номер 125. Нам потрібно знайти градусну міру кожного з кутів, які утворилися при перетині двох прямих. За якихось умов. Давайте спочатку спробуємо собі уявити, скільки кутів у нас утворилося при перетині двох прямих. Подивіться уважно, у нас утворилося аж 4 кути. Деякі з них вертикальні, а деякі з них суміжні. Подивіться, кут 1 і кут 3 – це які кути? Правильно, вертикальні. А кут 2 і кут 4 також вертикальні. А от кут 2 і кут 3, вони разом утворюють суміжні кути. Вони утворюють кут 180 градусів разом. Так само, як кут, наприклад, 1 і кут 4. Вони також разом утворюють 180 градусів, тому що вони є суміжними. І цим ми будемо користуватись при розв'язанні нашої задачі. Давайте спробуємо розв'язати перший пункт. Перша умова у нас – усі кути рівні між собою. Тобто кут перший дорівнює куту другому, дорівнює куту третьому і дорівнює куту четвертому. Як ви вважаєте, якщо додати всі ці чотири кути, То яку градусну міру ми отримаємо? Дивіться, кут перший і кут другий разом утворюють 180 градусів, тому що вони суміжні, правда? Кут третій і кут четвертий також утворюють 180 градусів, тому що вони також суміжні. Тобто сума всіх цих чотирьох кутів дорівнює 360 градусів, тому що 180 плюс 180 буде 360. І всі вони між собою рівні. То щоб знайти кожний з цих кутів, ми повинні 360 поділити на 4. А 360 поділити на 4 буде 90. І цей малюнок, який намальований, більш правдоподобно буде виглядати ось так. Тому що всі кути, які утворилися при перетині двох прямих, якщо всі вони рівні, будуть дорівнювати 90 градусів. Тобто всі вони будуть прямими кутами. Спробуємо розв'язати другий варіант цієї задачі. Знайдіть градусну міру кожного з кутів, які утворилися при перетині двох прямих, якщо сума двох з них дорівнює 178 градусів. Давайте подумаємо, сума яких двох кутів може бути 178 градусів? Чи може бути це сума кутів, наприклад, першого і другого? Ні, не може, тому що перший і другий разом утворюють 180. Чи може це бути сума інших двох сусідніх кутів? Також не може, тому що сусідні кути будуть якраз суміжними при перетині двох прямих. І їх сума ніяк не може дорівнювати 178. Вона може дорівнювати тільки рівно 180 градусів. А от сума двох суміжних кутів, наприклад, третього і першого, запросто може дорівнювати 178. То тут важливо правильно визначити сума яких саме двох кутів – сусідніх чи вертикальних, суміжних чи вертикальних. Так? Розв'язуємо другий варіант. Виходить, що у нас кут перший плюс кут третій дорівнює 178 градусів. І ці кути перший і третій, вони вертикальні, тому вони рівні. Отже, для того, щоб нам знайти кожний з цих кутів, ми повинні просто, знову ж таки, 178 поділити на 2. І то буде 89 градусів. Перевірте, будь ласка.
І ще одна задачка у нас з вами, номер 127. Потрібно знайти кут між прямими, що перетинаються, якщо. Розв'яжемо перший варіант. Знову у нас є дві прямі, що перетинаються. Різниця двох з утворених кутів дорівнює 18. Знову, коли перетинаються дві прямі, утворюються чотири кути. Різниця якихось двох з них дорівнює 18 градусів. Різниця яких двох кутів може дорівнювати 18 градусів? Чи може дорівнювати різниця двох кутів вертикальних 18 градусів? Ні, не може, тому що вони рівні, тому різниця рівних кутів буде дорівнювати нулю. А от різниця сусідніх кутів, суміжних, першого і другого, наприклад, запросто може дорівнювати 18 градусів, тому що один з них може бути на 18 градусів більше за інше. Тому будемо вважати, що різниця другого і першого кутів дорівнює 18 градусів. Але ж другий і перший кут у нас суміжні, правильно? А суміжні кути дорівнюють 180 градусів. Як нам знайти ці кути? Давайте позначимо менше з них х, тоді більше з них буде х плюс 18, звичайно, х плюс 18. Тож спробуємо їх додати. Замість першого підставляємо х, замість другого підставляємо х плюс 18. І все це разом повинно утворити 180 градусів. Розв'язуємо таке рівняння. Дивіться, х плюс х, то буде 2х, плюс 18 ми відправимо в протилежну частину рівняння до 180. І відправляти будемо з протилежним знаком. Ми можемо переносити доданки з однієї частини рівняння в інше, змінюючи знак доданка на протилежний. Таким чином, в правій частині у нас буде 180 мінус 18. Тобто 2х дорівнюватиме 162 градуси. А 1х буде дорівнювати 160 поділити на 2. Тобто наш х буде дорівнювати 81 градус.
Нам потрібно було знайти кути між прямими, тобто нам потрібно було знайти всі кути. Дивіться, що у нас виходить? У нас виходить, що кут перший, це буде вже наша відповідь, дорівнює 81 градус. Кут другий буде дорівнювати 81 плюс 18, то буде 99 градусів. Перевіряємо, 99 плюс 81 буде 180? Наче буде, так? От, кут третій і кут четвертий будуть рівними відповідним вертикальним кутам. Тобто кут третій також буде дорівнювати 81 градус. І кут четвертий також буде дорівнювати 99 градусів. Ми знайшли з вами всі чотири кути. Давайте спробуємо розв'язати другий варіант цієї задачі. Нам потрібно знайти всі чотири кути, які утворилися при перетині двох прямих, якщо сума трьох з утворених кутів дорівнює 293 градуси. Давайте запишемо, наприклад, що кут перший плюс кут другий плюс кут третій дорівнює 293 градуси. Що ми маємо? Ми маємо два суміжних кути, які в сумі дорівнюють 180 градусів. І таким чином ми запросто можемо знайти кут третій, бо кут третій буде дорівнювати 293 градуси мінус 180. Тобто, дивіться, якщо ми візьмемо суму трьох кутів, перший плюс другий плюс третій, то частина цієї суми, перше плюс друге, дорівнює 180 градусів. Правильно? То виходить, що на третій кут залишається 193 мінус 180, то буде 113 градусів, так? 113 градусів. Ось ми знайшли з вами кут третій. Якщо ми знайшли кут третій, то ми одразу знаємо і кут перший, бо кут третій і кут перший, вони між собою рівні, бо вони вертикальні. Тому кут перший також буде дорівнювати 113 градусів. Ну, кут другий і четвертий ми також запросто можемо знайти. Чому? Тому що, наприклад, другий суміжний з першим. Тому кут другий буде дорівнювати 180 градусів мінус суміжний з ним перший кут. Тобто 180 мінус 113. І то буде 67. 67 градусів, так? От, і, звичайно, що другий вертикальний з цим кутом кут, з другим кутом вертикальне є четверте, так? У нас вертикальні другий та четвертий, то вони рівні. Тому четвертий кут також буде дорівнювати, ось тут допишу, кут четвертий дорівнює куту другому, дорівнює 67 градусів. Вам залишилось записати тільки відповідь. І давайте наостанок вже розв'яжемо третій варіант цієї задачі. У нас знову дві прямі, які перетинаються, вони утворюють 4 кути, нам потрібно всі їх знайти. Якщо ми знаємо, що один із кутів становить 4 п'ятих від іншого. Що це означає 4 п'ятих від іншого? Це означає, що якщо ми якийсь кут поділимо на 5 рівних частин, то інший кут буде містити 4 таких п'ятих частини. Тобто один з кутів буде трохи менше, тому що на 5 рівних частин один кут поділили, то буде 5 п'ятих, так? Той кут буде дорівнювати якби 5 п'ятих, а інший кут буде дорівнювати 4 п'ятих від того кута, який ми прийняли там за одне ціле. Так от, ці кути будуть 100% нерівні, бо 4 п'ятих від іншого то є нерівними кутами. Якщо вони нерівні, то мова не йде про вертикальні кути, бо вертикальні кути рівні. Мова йде про суміжні кути, наприклад, про другий і третій. От виходить, що якийсь з цих кутів складає частину 4 п'ятих від іншого кута. Наприклад, якщо ми третій кут поділимо на 5 рівних частин, то другий кут буде містити 4 таких частин. Мова йде про два суміжних кута. В сумі такі кути утворюють 180 градусів. Пам'ятаєте? Сума суміжних кутів дорівнює 180 градусів. Якщо ми один з таких невідомих кутів позначимо через х, наприклад, третій кут більший буде х, тоді другий кут буде складати частину 4 п'ятих цього кута. Пам'ятаєте, щоб знайти дріб від числа, ми повинні число помножити на цей дріб.
Так от, щоб знайти частину від кута, 4 п'ятих частину, да, 4 п'ятих частин від кута х, ми повинні 4 п'ятих помножити на цей кут. І в сумі такі кути у нас все одно будуть дорівнювати 180 градусів, бо вони суміжні. Нам потрібно розв'язати ось таке рівняння. 4 п'ятих х плюс, дивіться, що там стоїть перед х. Перед х там стоїть одиничка. Тобто ми отой кут прийняли за одиничку. Тобто виходить, що у нас 4 п'ятих х плюс 1х або плюс 5 п'ятих х. Можемо так записати? 4 п'ятих х плюс, одиницю представляємо із знаменником 5. 5 п'ятих х. І це буде дорівнювати 180. 4 п'ятих плюс 5 п'ятих, то буде 9 п'ятих х. Дорівнює 180 градусів. Як нам звідси дістати х? Я вам пропоную в таких випадках, якщо ви забуваєте, як там шукати, то х, користуватися ось такою довідничкою. 2 помножити на 3, берете якісь прості числа, не обов'язково 2 і 3. Але так, щоб був добуток, якщо ви хочете дістати х із добутку. 2 помножити на 3 дорівнює 6. Число під числом дорівнює під дорівнює, помножити під помножити. Як би ви звідси знайшли 3, бо трійка стоїть на місці х? Ви би 6 поділили на 2. Так само ми будемо знаходити х. Щоб звідси витягнути х, ми повинні 180 поділити на 9 п'ятих. Тобто, заміняю ділення множенням, і взагалі 180 представлю як 180 перших, множимо на 5 дев'ятих. Звичайно, будемо скорочувати 189. Чого ж нам не скоротити, якщо це можна зробити? 180 поділити на 9 буде 18 на 9, 2 і плюс 0. 20. То виходить у нас що? 20 помножити на 5, так? 20 помножити на 5 і поділити на 1. Давайте так і запишемо. Ну, от ділити на 1 може було б і зайвим, ну, про всяк випадок напишемо, щоб всім було зрозуміло. 20 на 5 – то 100, 100 поділити на 1, то все одно буде 100. Це ми знайшли кут, який позначили через х. Пам'ятаєте, що ми позначали через х? Ми через х позначали третій кут, правильно? От третій кут ми ось тут позначали через х. Виходить, що третій кут, вам записати відповідь, а я позначу цю відповідь на малюнку. Третій кут дорівнює 100 градусів. Другий кут суміжний з третім буде дорівнювати скільки градусів?
80, правильно, тому що вони суміжні. Ну і далі перше і третє то є вертикальними, тому перше і третє по 100 градусів, і другий, четвертий також вертикальні, тому четвертий також буде 80 градусів. От і все. Сподіваюсь, вам було цікаво і зрозуміло. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!